В Україні змінилися правила реєстрації нових авто. Завдяки змінам автосалони тепер зможуть реєструвати транспортні засоби від імені покупця, і необхідності нотаріального оформлення довіреності не треба буде. А тепер не обов'язковими стають і транзитні номери. От, власне, що це означатиме на практиці, хочемо поговорити з Богданом Драп'ятим, заступником міністра внутрішніх справ України. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Я от почав тільки так цю тему обговорювати, так озвучив головні тези. Розкажіть нам, будь ласка, все ж таки, що ці головні зміни, які відбулися, що вони означатимуть на практиці, як це тепер буде працювати?
Насправді пріоритетом роботи Міністерства внутрішніх справ України є максимальна цифровізація надання адміністративних послуг нашими органами, а також робити все для того, щоб громадянин отримував зручну для нього відповідну послугу. З початку цього тижня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, яка запровадила деякі додаткові опції, зручні для громадянина при покупці автомобіля. Тобто з початку цього тижня громадянин, який звертається в автосалон і бажає купити новий автомобіль, він, по суті, всі дії для того може зробити в автосалоні. Йому вже не потрібно нотаріально завірена довіреність, а уповноважити працівника автосалону замість громадянина, здійснити реєстраційні дії з автомобілем, отримати свідоцтво реєстрації на автомобіль, а також номерний знак на автомобіль. По суті, громадянин із салону вже виїжджає на новому автомобілі, не відвідуючи додатково е, територіальний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України.
Вже з номерами виїжджає.
Це перше.
Вже з номерами, да, виїжджає з, з салону
Вибачте, не почув. З
З номерними знаками.
нові.
номерами, з документами, повністю під ключ, вся послуга, він виїжджає з автосалону з новим автомобілем. Е, також е, скасували обов'язковість транзитних номерних знаків. Практичної необхідності оцих транзитних номерних знаків не було, але лише у випадку, коли особа планувала, наприклад, купити автомобіль в автосалоні в місті Києві і мала переїхати в якийсь інший населений пункт, однозначно тоді вона мала купляти цей транзитний номерний знак, бо без номерного знаку пересування дорогами України є заборонено. Тому, по суті, спростилося як і для бізнесу, автобізнесу, їм не обов'язково закуповувати ці транзитні номерні знаки, і людина також економить на тому, що вона не отримує додатково цей транзитний номерний знак. А в автосалоні може повністю купити автомобіль новий і оформити всі необхідні документи для того, щоб вже виїхати повністю з оформленим автомобілем.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що є можливість і замовити поштою і номерні знаки, і свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
Знаєте, мене просто не полишає таке відчуття, тому що ми говоримо про купівлю автомобіля, та, а час від часу ми обговорюємо тему, наскільки морально чи аморально купувати автомобілі під час війни. Але так чи інакше, міністерство працює для того, щоб, ну, полегшити всі такі чиновницькі моменти та і прибрати корупцію. І якось це, знаєте, такі от відчуття такого дисонансу мене все ж таки не полишає. Не знаю, як вирішує...
А Україна – це країна дуже хороших послуг, знають всі, хто був в Європі. Тому
Не знаю, як пан Богдан для себе вирішує цей момент, але ну, от я, слухаючи навіть вашу дискусію, та, я, я себе от, е, спіймала на цій думці. Що скажете, пане Богдане?
Навіть в період повномасштабної війни ми стараємося робити все, щоб громадяни України відчували комфорт в отриманні послуг. Все рівно громадяни звертаються, купляють автомобілі, отримують ті чи інші послуги. Тому наша робота спрямована на те, щоб надати людині вибір, як їй зручніше отримати цю послугу. Чи онлайн звернутися і отримати онлайн цю послугу, чи фактично звернутися до територіального сервісного центру ем ве ес і отримати послугу, чи прийти в сервісний центр і оформити автомобіль, чи в найближчому майбутньому ми зможемо це зробити і онлайн реєстрацію автомобіля. Крім того, коли ми говоримо про надсилання поштою відповідних номерних знаків і свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, відповідна постанова була прийнята на цьому тижні Кабінетом міністрів України, вона ще не набрала чинності, але це знову ж таки про вибір людині, як їй зручніше отримати ту чи іншу послугу. До прикладу, разом з Мінцифри ми плануємо наприкінці вересня запровадити онлайн перереєстрацію автомобіля. І, відповідно, громадянину не потрібно буде звертатися безпосередньо, приходити до територіального сервісного центру, а він зможе через застосунок Дію, оформивши відповідний договір куплі-продажі, і отримати через пошту і номерний знак на автомобіль, і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Або вже також працює, і воно запрацює е, повноцінно наприкінці вересня, людина зможе залишити або вибрати лише тільки електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Крім того, ми побачили, що в період повномасштабної війни громадяни дуже часто через застосунок Дія замовляють послуги з обміну посвідчення водія у випадку втрати, у випадку зміни персональних даних. І з початку запровадження цієї послуги тридцять п'ять тисяч наших громадян скористалися цією послугою. Тепер громадяни зможуть і за кордон, також ті, хто отримали і перебувають за кордоном, наші громадяни отримати через поштовий зв'язок посвідчення водія.
Тому ми робимо все для того, щоб громадянину було зручно отримати послугу. Чи фактично звернутися в територіальний сервісний центр, чи ми направимо йому поштою, чи онлайн вона отримає цю послугу.
Угу. Ну, я б разом з номерними знаками, наприклад, я б придумала якийсь донат на Збройні Сили України.
Пане Богдане,
Я розумію, що там податки по машині є, і покупець їх сплачує, але податки лягають, в принципі, в якусь діру таку, та, державний бюджет. А от донат на Зе Ес У – це ідея, якою ви, напевно, не, про, не пропрацьовували, пане Богдане.
Е, у нас е, насправді є різні ідеї. І є ідея, е, і, і вона полягає, і є у Верховній Раді зареєстровані відповідні законопроекти, які е, пропонують для осіб, які е, є з інвалідністю, герої війни, учасники нашої війни, щоб для них е, зробити отримання е, послуги безкоштовної, наприклад, щоб не було сплати адміністративного збору. Тому постійно ми думаємо над тим, над, над тим, як для людини зробити е, послугу інклюзивною в залежності і в тому числі і від її матеріального становища, щоб кожна людина мала доступ до отримання послуги.
О, це круто. Да, це хороша ідея.
пане Богдане, у нас буквально півтори хвилини лишилося, не можу вам ще одне питання не поставити.
Спасибі.
Принаймні в столиці пабліки всі палають від того, що почалося якесь полювання на спорткари, про те, що їх десятками зупиняють, вилучають. І при цьому,
А домогосподарки кажуть спасибі за те, що гучність трошки ем ве ес зменшило від спорткарів.
і може скоро, скоро скажуть і фракції «Слуга народу». Отже, Давид Арахамія оголосив про внесення законопроекту про щодо покарання за гучну їзду.
І діти.
Що відбувається, скажіть собі, чи не пов'язані ці події?
З наведенням порядку.
Ну, давайте послухаємо.
Да. Ми з вами знаємо, що в період повномасштабної війни, в період постійних тривог наші громадяни і в тому числі відчувають певний неспокій, коли проїде автомобіль, який має там, перевищений рівень допустимого шуму. Тому ця дискусія виникла у зв'язку з тим, що у Верховній Раді минулого тижня був зареєстрований відповідний законопроект, яким пропонується карати таких водіїв, які використовують відповідні системи, які дуже схожі на проліт того самого безпілотного літального апарату або ракети. Тому, знову ж таки, держава дбає про громадян і хоче захистити таких людей. Ми всі з вами є громадянами цієї держави, ми ходимо по вулиці і ми чуємо час від часу, як проїжджає чи мотоцикл, чи автомобіль, де рівень шуму значно перевищує допустимий, і тому це певний дискомфорт на ментальне здоров'я наших громадян. І ми зацікавлені тільки в тому, щоб е, громадянин відчував себе в безпеці у першу чергу.
Спасибі вам величезне.
А яке там покарання передбачено?
Покарання відповідно до того законопроекту, який зареєстрований, передбачено сімнадцять тисяч гривень штрафу. Це досить серйозний штраф. І за повторність тридцять чотири тисячі гривень штрафу з позбавленням права водіння, керування автомобілем на строк до шести місяців.
Адекватний штраф, машини дорогі, можуть собі дозволити.
Сподіваємося, що гонщики це почують і не будуть собі це дозволяти.
Дякуємо вам, пане Богдане.
<laughs> Да, дякуємо вам.
Так, спасибі величезне.
Богдан Драп'ятий, заступник міністра внутрішніх справ України, з нами був на прямому зв'язку.
Дякую.